2025 рік відбувся. Боже, благослови своїм благословіння цей 25 рік. Даруй твою мудрість, твою радість, твій Божий шалом, твій мир. Нехай на все буде твоя воля, веди твоїми дорогами. Що благо направляй, що ні відведи. Виконай твій план в моєму житті, житті кожного, хто притягнув це відео, і в житті ваших сімей. Хай ці салюти будуть вибухи емоцій, радості. Також нехай твої, Боже, одежі будуть на нас, одежі праведності. Вся слава належить тільки тобі, тобі вся честь, хвала і поклоніння. Поклоняться тобі всі народи. Алілуя. З 2025 роком всіх вітаю. Активуй Дух Святий кожного, хто притягнув це відео, зливайся потужним потоком. Відкривай твої нові джерела, нові двері, нові благословіння для кожного. Вау! Алілуя. Попереду тут багато зелених дерев, як дерево життя. А дерево життя – це Ісус. Вау. Кожному творчого натхнення, креативу від Бога в цьому році. Пам'ятаємо, що ми всі сосуди Божі, ми можемо або світити його світлом, або його забирати собі. Тож обираємо шляхи Бога.
Дякую, Боже, за минувший рік. Дійсно, в ньому було і добре, і не дуже, але за все тобі ми дякуємо, Боже. Бо ти єдиний знаєш, що краще для нас. Виконай через нас твій план. Алілуя. Виявилося, попала на центральний этот. Вау. Алілуя. Клас. Алілуя. В коментарях будуть поради, які йтимуть від Духа Святого. Дух Святий кожному відкриває те, що хоче відкрити. Через звук, через цю красу, через ці кольори, через ці потужні вибухи, бо ти проявляєшся і звуком, і кольором, і своєю могутністю, і креативністю. Алілуя. Слава тобі, Боже, навіки слава. Поклоняться тобі всі народи язики. Клас. Алілуя. Вау. Вау, це якось оригінально. І нехай тільки такі вибухи феєрверків лунають в слідуючому році в Україні.
Вау, завершення. Дуже оригінально. Алілуя. Слава тобі, Боже. А Боже світло світить через нас. Більше всього хранимо наші серця. З них джерела вод і світло. Ісус стукає в наші серця і хоче, щоб ми йому відкрили. Тож вибір за кожним, слава Богу.